Всім привіт! Це у нас більший будинок. Тут у нас одинадцять контурів. Також три радіатори буде. Ось це спальня. Один радіатор, якщо буде потрібно. Це друга спальня. Це пінопласт, який ми використовували. Ось п'ятнадцять сантиметрів. Це двадцять три кілограми. Куб. Це у нас зал кухні. Ось там камін буде. Тут всі комунікації сходяться в котельню. Ось котельня за цією стіною. Тут також маємо радіатор. Під вікнами крок у нас десять.